Готуємо латочку для висадки часника та цибульки.
Ки.
Просіюємо попіл. В опалювальний сезон він зібраний з нашої теплички, і там зустрічаються різні залізяки, цвяхи, якісь камінчики, непонятно де вони беруться. І також будемо вносити ярамілу комплекс.
Ся.
Араміла.
Так то ж не я. Не Араміла, а Яраміла.
А я? Ти неправильно написала.
Справа в тому, що мама дуже любить оці всі великі банки з-під гелевих добрив. Ми їй насипаємо туди різних сипучих добрив, які у нас є, але з умовою, що банка обов'язково має бути підписана.
Добрив.
Тепер по ділу.
Тано.
Яраміла комплекс містить азот, фосфор, калій, також сірку і магній, усі елементи в легкодоступній формі. Для чого це треба часнику і цибулі? Фосфор стимулює розвиток коренів, калій покращує лежкість і стійкість до хвороб, сірка і магній впливають на смак і аромат, азот потрібен для росту листя на початковій стадії. Яру дуже зручно вносити, розсипали по поверхні, далі заробити треба в ґрунт. Перекопали, заволочили, все, наша діляночка готова.